Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин. Номер телефону на автоматі, ціна дев'ять шістсот плюс торг. Покажу вам салон. Так, безключовий доступ. Так, мультируль. Ось такий монітор, клімат-контроль. Також є у нас люк. На ось таких от дисках. Кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте. Далі у нас Dacia Duster дві тисячі одинадцятого року, один і шість газ бензин, повний привід, обслужено, сім вісімсот. Далі у нас Renault дві тисячі першого року, один і чотири газ бензин, дві тисячі п'ятсот плюс торг. Далі Passat дві тисячі десятого року, два нуль дизель, вісім двісті. На огляді ось таке у нас B M W п'ятсот тридцять п'ять, три і п'ять бензин.
А мотор який?
Так, номер телефону, стартова ціна п'ятнадцять п'ятсот. Також покажу вам салон.
Ціна яка її? Знизу дуже гнила, так?
Ось такий у нас салон. Є у нас пам'ять сидінь, шкіряний салон. Так, автомобіль на автоматі. Є у нас ось така панорама, досить хороший вигляд виходить, мультируль. Автомобіль на дуже хорошій комплектації і в дуже хорошому стані. Також покажу вам вигляд ззаді.
Так, ось так вигляд має панорама з заднього ряду сидушок. Є в нас також ззаді підігрів сидінь. Також є у нас пам'ять сидінь. Є в нас дотяжка дверей. Ззаді ось такий у нас просторий багажник. Хто шукає собі хороший автомобіль, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться, поторгується. Далі Peugeot Expert. Пасажир восьми місць, дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Так, номер телефону. Так, покажу вам салон. Шестиступінчаста коробка передач, є кондиціонер, також встановлений ось такий монітор. Так, ззаді є у нас партроніки. Так, і ось такий вигляд салон має. Hyundai i X тридцять п'ять десятого року, два нуль бензин, повний привід на автоматі. Номер телефону. Також заглянемо в салон. Шкіряний, шкіряні сидіння на автоматі, мультируль. Є в нас клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, ззаді також є партроніки. Ось такий місткий багажник. Mitsubishi Outlander дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин. На механіці, повний привід, номер телефону і також покажу салон.
Так, ось такі у нас мають вигляди сідушки. Є кондиціонер. Так, хороший високий автомобіль. Ззаді також є фаркоп. Кого цікавить, телефон. Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель. Так, є Webasto, номер телефону. Стартова ціна вісім тисяч сто. Далі у нас Volkswagen Golf дві тисячі першого року, один і шість бензин. Номер телефону на хорошій комплектації, стартова ціна чотири тисячі триста. Йдемо її по колу. Далі у нас Славута дві тисячі шостого року. Номер телефону, є сервісна книжка. тридцять три тисячі пробігу, ціна тисяча п'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Opel дев'яносто восьмого року, два і нуль газ бензин. Ціна дві тисячі триста п'ятдесят. Шкода Octavia дві тисячі п'ятого року, бензиновий мотор чотири тисячі. Шкода Octavia дванадцятого року, два і нуль дизель. Номер телефону на автоматі, ціна одинадцять сто. Так, далі Капіву розглядають. Так, Chevrolet Lacetti дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин.
Ціни. Відповідні.
Ціна договірна. Opel Zafira дві тисячі третього року, один і шість газ бензин.
Коли огляд буде?
Сьогодні?
Коли буде огляд?
Сьогодні, сьогодні закину. Ціна чотири тисячі чотириста.
Renault Trafic дві тисячі восьмого року, два нуль дизель, номер телефону, ціна договірна. Далі у нас Hyundai дванадцятого року, один і чотири газ бензин, перша реєстрація тринадцятого року, номер телефону, ціна сім п'ятсот. Далі Opel Meriva дві тисячі четвертого року, номер телефону, ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Renault Megane тринадцятого року, номер, ціна вісім двісті. Seat Altea X L, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ бензин, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Mitsubishi Colt дві тисячі дев'ятого року, один і три газ бензин, ціна чотири сімсот. Audi а чотири на автоматі дві тисячі п'ятого року, два нуль дизель, ціна сім тисяч. Peugeot п'ятсот вісім чотирнадцятого року, один і п'ять дизель, дев'ять триста. Citroen дві тисячі шостого року, два нуль дизель, ціна чотири триста. Audi дев'яносто третього року, два і три газ бензин, дві п'ятсот. Volkswagen Caddy дві тисячі десятого року, один і шість дизель, ціна шість тисяч. Ford Focus дві тисячі восьмого року, два і нуль газ бензин, ціна п'ять сто. Audi A шість S-Line дві тисячі дев'ятого року, шкіряний салон, три і два газ бензин. Так, номер, ціна вісім п'ятсот.
Далі Volkswagen Жук дві тисячі третього року, один і дев'ять дизель, номер, ціна чотири тисячі. Далі у нас Volkswagen дві тисячі другого року, один і шість бензин, пригнаний з Німеччини. Номер, ціна три дев'ятсот дев'яносто дев'ять.